Добрий день, любі друзі! Сьогодні на душі мені так світло, веселенько, і я кажу вам добрий день. Всім добрий день, рідненькі! Дітки, послухайте загадку. Сонечко землицю вже не зігріває, із дерев пожовкле листя облітає, часто дощик лється, птахи відлітають, у садах збирають щедрі урожаї. Коли це буває? Вірно, восени. Дітки, вам подобається осінь? Так. Яких кольорів більше восени? Вірно, жовтих, червоних, жовто-гарячих. А скільки місяців у осені? Назвіть їх. Так, їх три місяці. Вересень, жовтень і листопад. А який зараз місяць уже наступив? Правильно, листопад. Листопад – останній місяць осені. У народі його називають напівзимник, падолист, грудкотрус. Кажуть, він вересню внук, жовтню син, а зимі рідний брат. В народі кажуть, що листопад зими заспів, бо їй двері відчиняє. А зараз давайте доберемо слова, які найбільше підходять цій порі року. Осінь яка? Сумна, різнокольорова, туманна, дощова, холодна, вітряна, мокра, грибна. Молодці, дітки! Діти, подивіться, до нас через вікно вранці залетів ось цей листочок. Упродовж ранку з ним бавився вітер, то кружляв його у своєму танку, то підкидав його високо в небо. Листочок шелестить і нам щось розповідає. Я висів на дереві зелений, потім пожовтів, дмухнув вітерець, і я полетів. Дітки, послухайте казку, яку нам приніс листочок. Казка про листочок. В старому лісі росло велике дерево із розлогим гіллям.
та густим листям. Зелені листочки щільно тулилися одне до одного, наче братики і сестрички. Вони разом грілися в променях сонця, прикривали один одного під час дощу і трималися купи, коли налітав сильний вітер. Настала осінь. Зелене листячко змінило свій колір. Воно стало жовтим, червоним і коричневим. Одного разу дерево промовило: «Скоро зима, я засну, час тобі, листячко, падати на землю». Я не хочу падати на землю, там я зів'яну і засохну, злякано сказав маленький листочок, що висів на самісінькій верхівці дерева. Побачив маленький листочок білку, яка шукала горішки і стрибала з гілки на гілку. «Білочко, візьми мене до себе в нірку», – попросив листочок. «Білки не живуть у нірках», – відповіла білка і хутко стрибнула на інше дерево. Сіла на гілку дерева пташка, котра летіла в теплі краї. «Пташечко, візьми мене з собою», – став просити листочок. «Переліт дуже важкий, і я не зможу тебе донести», – відповіла пташка і відлетіла. Поступово дні стали коротші, а ночі холодніше. Вітер дмухав сильніше і сильніше. Одне за одним листячко відривалося з гілок дерева і падало на землю. «Доганяй, доганяй нас! Хутчіш!» – летіло звідусіль найменших листочку. Але він з останніх сил тримався за гілку і дуже боявся впасти додолу. Невдовзі тільки маленький листочок самотньо висів на верхівці дерева. Одного разу визирнуло сонечко, і листочок побачив, як під деревом розквітла маленька квіточка. «Завтра настане холоднеча», – попередило дерево. «Ой, лишенько, я ж тоді замерзну», – заплакала квіточка. «Не бійся, я прикрию тебе від морозу», – закричав листочок, зібрав усю свою мужність і сміливо відірвався від гілки. Він плавно кружляв у повітрі і опустився прямісінько на маленьку квіточку. Вам сподобалась казочка? Так. А про що вона була?
Вірно, про осіннє листячко, яке восени падає з дерева. Дітки, а як називається явище, коли опадає листя? Вірно, листопад, падолист. Чому воно опадає? Ось послухайте. Дерева готуються до зими. Вони засинають, земля підмерзає, і корінь не може напитися води, щоб не всохнути. Дерева скидають листя. Окрім того, на листі затримується багато сніга, і дерево може зламатися. Опале листя зігріває землю, а ще добривом є для дерев. Діти, прогулюючись парком чи садом, ви напевно помічали, як шелестить під ногами опале осіннє листя. Шшш. Який звук ми чуємо, коли йдемо по листячку? Так, звук Ш. Давайте промовимо чистомовку. Шу, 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 теплу шапку я ношу. Ши, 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 йти додому поспіши. Щі, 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 ми читаємо вірші. У нашої Оришки в кишені шуби шишки.
Молодці, дітки! От ми з вами побували в гостях осені. Наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, малята! Бувайте здорові!